Коментували ситуацію. Детальніше про це та інше протягом наступних п'яти хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Дніпропетровщина пережила масовану атаку Росії дронами в Дніпрі. Внаслідок атаки загинула одна людина, ще п'ять постраждали. Троє з постраждалих у важкому стані. У місті пошкоджено підприємства, на місцях виникли пожежі. У Солонянській та Слобожанській громадах пошкоджено господарську споруду та теплицю. По Нікопольщині ворог бив еф пі ві дронами та з ер ес зе ве «Град», внаслідок чого постраждало п'ятеро людей. Пошкоджено приватний будинок та господарську споруду, горіло авто в Синельниківському районі внаслідок удару еф пі ві, пошкоджена інфраструктура. Вночі у небі над Дніпропетровщиною сили протиповітряної оборони збили двадцять два бе пе ел а. Президент України подав до Верховної Ради документи щодо призначення Дениса Шмигаля новим міністром оборони. Через Міністерство оборони будуть управлятися і стратегічні галузі промисловості. Герман Сметанін очолить Укроборонпром. Про це заявив президент. Також Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради подання про призначення Юлії Свириденко на посаду прем'єр-міністра України. Сьогодні парламентарі планують розпочати заповнювати посади в уряді. Волочиська громада прощається із захисником Іщаком Володимиром Валерійовичем тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, жителем міста Волочиськ. Воїн довгий час вважався безвісти зниклим. На щастя, стало відомо, що п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року його життя обірвалося під час захисту України. Прощання з героєм розпочнеться о одинадцятій годині на центральній площі міста. Відповідно до розпорядження міського голови, сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у громаді оголошується днем жалоби. На центральній площі міста буде тимчасово обмежено рух транспорту. Світла пам'ять і вічна слава, співчуття рідним. У соцмережах поширюється відео, автор якого стверджує, що у Дунаївцях представники Те Це Ка незаконно призвали до лав Збройних сил України двадцятисемирічного місцевого мешканця. За словами родичів мобілізованого, чоловік тривалий час перебуває на обліку в одному з медзакладів та має офіційну довідку. У групі комунікації Хмельницького обласного Те Це Ка та Ес Пе прокоментували цю ситуацію. Отже, шістнадцятого липня чоловік добровільно з'явився до першого відділу Кам'янець-Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з проханням призвати його на військову службу. Тож був направлений на проходження військово-лікарської комісії, за результатами якої визнаний придатним до проходження військової служби. Далі його направили на проходження базової загальновійськової підготовки. Того ж дня, як зазначають в обласному Те Це Ка, до відділу терцентру комплектування та соцпідтримки у Дунаївцях прибули родичі цього чоловіка з вимогами відпустити його. Зокрема, матір та сестра мобілізованого стверджували, що він хворий.
На прохання чергового залишити територію вони відмовилися та зірвали інформаційний плакат біля центрального входу. На місце події був викликаний наряд патрульної поліції. Правоохоронцям надано усі необхідні документи, зокрема висновок В Л К, який підтверджує, що чоловік є здоровим та придатним до проходження військової служби. Тож в Т Ц К та С П закликали користуватися лише офіційними джерелами, перевіряти факти перед їх розповсюдженням, не поширювати неправдиву інформацію, яка дезінформує суспільство, провокує соціальну напругу та перешкоджає належній роботі державних установ. Планові відключення електроенергії у Хмельницькому через ремонтні роботи. Перелік адрес оприлюднили в Хмельницькобленерго. Отже, сьогодні без світла до сімнадцятої нуль нуль залишаться мешканці таких вулиць, як вулиця Володимира Атамана, вулиця Вінницька, будинки п'ятдесят один, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять, дріб один, вулиця Михайла Драгоманова, вулиця Ніни Косарєвої, вулиця Молодіжна, будинок п'ятнадцять, вулиця Тернопільська, один, п'ятнадцять, дріб один, п'ятнадцять, дріб п'ять. Сьогодні на Хмельниччині впродовж доби буде хмарно з проясненням та короткочасний дощ. Вдень місцями гроза. Температура повітря в області підніметься до позначки плюс двадцять шість градусів. Станом на цю мить це усе, чим встигаю поділитися. Бажаю гарного та спокійного дня. Бережіть себе.